Друзі, вітаю вас на нашому каналі Теплиці з Вороновиці. Ми продовжуємо будувати фермерські теплиці для лісових господарств, в яких вирощують майбутній ліс і декоративні рослини. Взагалі, наша дружба і співпраця з лісовими господарствами вже є багаторічною і плідною. Ми побудували дуже багато таких теплиць для лісових господарств по всій території України, і дуже часто лісівники звертаються до нас повторно, аби замовити чергову теплицю. Сьогодні ми завітали в Гайсинське лісове господарство, що на Вінниччині, де ми побудували уже третю теплицю, і хочу вам їх показати і розповісти детальніше про кожну з них. Як показує досвід не тільки лісових господарств, а й інших господарств, теплиця просто необхідна конструкція для вирощування різноманітних рослин незалежно від погодних умов та пори року. А вирощування майбутнього лісу в теплиці набуває все більшої популярності, адже саме в теплиці можна створити оптимальний мікроклімат для вирощування сосни, дубу, ялини і отримати при цьому найкращий посадковий матеріал. В лісових господарствах теплиця забезпечує вирощування сіянців різних лісоутворюючих культур в контрольованому середовищі із застосуванням сучасних агротехнічних вимог. В Гайсинському лісовому господарстві це одна із перших теплиць, яку ми будували. Саме в цій теплиці вкорінюються живці. Тут підтримується оптимальна температура та постійне інтенсивне зволоження спеціальною системою поливу. Потім ці рослини пересаджуються в горщики і відправляються в іншу теплицю, де вони загартовуються під спеціальною сіткою. Загалом лісівники в цих теплицях вирощують з маленької насінини дуб, модрину, ялину, сосну, а також спірею, катальпу, самшит, різноманітні туї і ялівці, барбарис, бересклет, кипарису та безліч інших декоративних рослин для ландшафтного дизайну.
А це одна із нещодавно змонтованих теплиць для Гайсинського лісового господарства. Це теплиця розміром 7 на 22. Вона ще не функціонує, її планують запускати в наступному сезоні. І тут планують вирощувати сіянці із закритою кореневою системою, що дозволяє досягти практично 100% приживлюваності. Тобто рослини з такою кореневою системою при пересадці у відкритий ґрунт не отримують стресу. І ще одна теплиця, яку ми також нещодавно змонтували для даного лісового господарства, це теплиця розміром 7 на 24. Але покрита вона в верхній частині лише сіткою для притінення. Всі ми знаємо, що найкращим порятунком від палючого сонця влітку і навесні є сітка для притінення. Вона добре розсіває світло по всій площі теплиці, гарно понижає температуру всередині теплиці, що сприятливо відображається на розвитку рослин. І слід зазначити, що матеріал, з якого виготовляють дану сітку, стійкий до шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Вирощені в такій теплиці саджанці захищені від сильного вітру, дощу, граду, від поїдання рослин комахами та птахами та інших негативних факторів. Вирощені саджанці в цій теплиці адаптовані до навколишнього середовища і чудово перенесуть висадку у відкритий ґрунт. І підсумовуючи, хочу сказати, що лісівники жартома називають наші теплиці пологовим будинком, де народжується великий майбутній ліс. Якщо у вас виникли додаткові запитання, звертайтесь до нас в телефонному режимі або завітайте до нашого виставкового центру теплиць, де ви зможете отримати детальну вичерпну консультацію.